Нічого собі.
Це поганка.
4 червня. Трійця, вона. А ну. А білий точно обичний стрекозелчик. А ну, щоб хочу засняти його. Видно, паличка така. Скліщилися. Вертольоти? Скільки тут вертольотиків, стрекозів. Приїхали ми на Тройцю, вибралися в ліс. Перш за все ми вибралися по гриби, провірити, чи є грибочки. А для цього треба перебратися там через воду. Так, тут о, молодь риби плаває. Жабенята.
Та пішли.
Коротше, кожен рік ми тут їздимо в цей період по гриби. Тут ніколи річка не тече. Коли ми приїжджали по гриби по строчки, по зморшки, коли приїжджали, вода виходила звідти. Тобто вона виходила з річки і переходила в озера.
Вона великий.
Зараз наоборот. Зараз з озера переходить в річку. По ходу в річки все ж таки спускають воду зараз. Так, нам треба туди перебратися. Я то можу, я в сапогах.
А я теж.
Ти теж можеш, а тут глибоко.
Ти не можеш.
А ребяток своїх буду переносити. Так, пішли. Нелегкий шлях по гриби. Знайшли страшного гриба. Йо-майо. Оце реально страшний гриб. А ну на секундочку. <laughs> Нічого собі.
Це поганка.
Гриб поганка. Капець. Я такої форми ще не бачив. Вони вже спори випускають. Я не бачив навіть форми такої. Клас. Оце ви круті. Що тут скажеш?
Що це?
Диви.
Мгм.
Та строчок, мабуть.
Фу. Із нього дим виходить.
Я такого знаходив, тільки меншу шапку.
Угу. То не дим, то
Що в нас відбувається? Ви знаєте, що це таке? <laughs> Клас. А ну напротив когось. <laughs>
страхіття.
Капець. А ну, сонце, дивись. Малиш. Бум. Ти тут?
Він пахне.
Оце так.
Не роби такого.
Він ж пахне.
Отакі грибочки знайшли мої ребятки. Чесно кажучи, є тільки догадки, що це конкретно. Але насправді не знаю, строчок це чи не строчок.
Я підняв ціле деревце.
Як ви думаєте, і хтось може щось знає.
І не одламався.
Я хоч наче експерт у грибах, але
Та я його зламав.
з такими я не зустрічався.
Я на нього упав нечайно, та й він одламався.
Ну, точніше зустрічався, але не вивчав, що це таке.
Ні, він не зламався, він був поламав.
Пішли, хто хоче глянуть.
Та його льот.
Що в нього легко? Ви бачили, що тут робиться? Який грибочок. Трутовик печеричатий або трутовик строкатий. Нормальний грибочок, їсти можна, тільки бажано ту частину, де м'якенька, можна їсти ближче до ножки, до кріплення. Він жорсткуватий. Чимось нагадує білий гриб по смаку. Так, віддалено. Є свій присмак, бажано відварювати. Знаєте, ребятки, що мене трошки збудоражує? Дощі пройшли, вологи в лісі багато. Ну, якщо можна це назвати лісом. І ті місця, де ми зазвичай збирали підосичники, вони практично всі повністю затоплені. Такі місця, де підосичників майже не було, або ми мимольотом бували, в них ще більш-менш сухо, але ґрунт наскільки вологий. Мене що дивує, що й досі зараз 4 червня, у червні місяці, відбувається та сама картина, що відбувалася місяць і 2 місяці тому, коли ми збирали перші весняні гриби зморшки. Нічого не змінилося практично. Єдине, що вода, де порозливалася, біжить тепер не в ліву сторону, а вправу. Ну, коли така ситуація, я тут не перейду вже навіть у своїх сапогах, і ще сім'ю треба переносити. Коли така ситуація, нам треба повертатися назад. Грибів сьогодні, на жаль, не буде, але сьогодні трійця. Я не знаю, як у вас, у ваших місцевостях, у наших місцевостях оцю рослину наривають і ложать вдома як оберіг від злих духів. Це язичництво, само собою, але водночас це і українська традиція. Хтось збирає листя клену, гілки клену, а в нас у Черкаській області оце клечення, я не пам'ятаю, як його називають в народі, беруть саме оцей рогіз. Наривають і кладуть під стіл, кладуть біля ікони. Да, в нього є такий характерний запах цікавий. Так, нариваємо трошки і будемо йти, мабуть, збирати шишки, малину заготовлювати. І віники із берези на майбутній банний сезон. Раз і два. Ось. Отаке в нас наривають. Я не пам'ятаю, як воно називається. У нас його по-різному називають. Хтось каже аїр, Хтось каже лепеха. А як саме воно називається науково, научно, я не знаю. Ну, одне точно скажу, красота сьогодні. Може і не вийде в нас сьогодні грибним день. Може ми не побачимо нормальних грибів сьогодні, але все ж таки цікаво пройтися та подивитися, що відбувається в лісі.
Вони вже щось і продають, ну то що я не знаю.
А ну. Що це ти таке понаступала? Це сироїжки чи що? Да, сироїжки, реально. <laughs> Дружина тут топталася, топталася, ходила, нудьгувала, грибів немає. І понаходила ногами, повитоптувала трошки сироїжок. Все ж таки трохи пішли, диви. А ну, запах не їдкий. Жовта сироїжка, похожі на це, на валуя похожі. Ну, в Карпатах валуй вже зараз мав початися. І тут ще малесенькі, прямо посеред стежки лісової. Хороший знак, да, пацани?
Тато, диви.
Со, ти своїми зубами перегризаєш ту травинку?
Я пила. Да.
Хлопці, ви знаєте, що це таке?
Що?
Як називається?
Очерет.
Ні. У нас його називають. <clears throat> Ну, взагалі це рогіз, да. А в нас його називають його. Блін, я не пам'ятаю, я не можу вспомнити <laughs> оцю назву.
Очерет!
Ну, хай буде очерет, держи.
І для чого вона? На.
Оцю штуку раніше, колись давно-давно, їх назбирували, щоб злі духи не приходили додому, не лякали дітей і людей. Оце оберіг раніше був у наших предків від злих духів. Приносити треба додому, щоб воно лежало десь або під столом, або біля ікони. Вони оберігають злих духів.
Що це злі духи?
Злі духи? Ну, злі духи. Біси.
Це коли хтось говорить про тебе щось дуже погане, це слово летить до тебе додому, літає над головою.
Бісики.
Це і називається злий дух.
Угу.
А коли в тебе над головою щось погане літає, тобі робиться не дуже добре, ти можеш захворіти.
Так. Я, мабуть, іще насобираю. Ні-ні, не ламай. Я не для того його виламав, щоб ти його зламав.
Ну чого?
Це один з самих отруйних павуків України. Він може вкусити, що палець буде боліти 15 днів. І ви не боїтеся їх?
Я боюсь. Я боюсь.
Ну то чого ви на них не звертаєте увагу? Ось бачите, я брався за цю штуку, за цей рогіз, а він мене міг укусити.
Опа. Чувачок, тікай, бо я тебе боюсь.
Я можу з цим.
Ти бачиш хоч одну шишку велику?
Так.
А ну показуй.
Я ще теж гляну.
Ні, велику шишку, велику зелену шишку. Бачиш, диви. Червень місяць почалися шишечки, з яких можна зробити варення, сиропи від кашлю. Кажуть, що ці шишечки навіть лікують туберкульоз на ранніх стадіях.
Ну, я бачу це. Ось один.
Отакі вони, які красиві.
Тут якась штучка.
У них, коли держиш, прямо ручки липнуть, скажи. Це смола сосни.
Ой, я не люблю ці шишки.
А потім руки грязні від них.
Да.
У кошика.
І що ми купатися потім підемо?
Оці шишечки ми назбируємо. І дружина робить із них класний сироп, який потім намазуємо. Да, так подивилися, наче ніколи не робила. Звернула на неї увагу. Ми робимо з цих шишечок сироп класний. Він насправді дуже смачний, дуже смачний. Навіть не знаю, з чим порівняти. І цей сироп ми додаємо в чайок зимою, або ж просто їмо його там на хліб намазуючи, але в невеликих кількостях. В чому суть? Коли їсиш варення із цих шишок, починається відкашлювання. Особливо, коли бронхіти, коли пневмонія, такий сироп допомагає відкашлювати оту слиз, яка понабиралася у легенях. І навіть респіраторні вірусні захворювання, воно теж допомагає виліковувати. Ось 4 червня, трійця, у нас такий у нас сьогодні похід. Сироїжки, трутовик і, скоріш за все, все ж таки строчок. Хоча дуже на пецицю похожий, на пецицові. Коротше, <laughs> толком немає нічого цікавого, ліс сухий, тим не менше, ліс затоплений. Коротше кажучи, перейшли ми назад уже через цей ручійок. Не вийшло познімати. Отакий у нас результат. Назбирали шишок, назбирали клечення сьогодні під свято. Розвеземо по родичах і собі заберемо.